Я аж зупинився, щоб вам показати їх. Їду я звідтам недалеко, метрів 500, я робив вам відео в ту сторону. Їду звідтам сюди, старенька, бачите, кам'яна церква. І в мене поворот туди, то я розвернувся, поставив коника. Лише для того, щоб зробити відео. Бо просто уявіть, я отак їду сюди, я так як іду. Дивився, там море, так? Там море. Розвертаюсь такий, ніфіга собі. Красота. Бачите? Море, гори, тобто класно. Я пошпарив. Всім добра. А ми з коником далі насолоджуватись подорожю. Погода чудова, так що будемо плавати в теплі.